Звісно, це переконання про «я недостатньо хороший, розумний, цікавий» може мотивувати, щоб ви не стояли на місці. І від цієї мотивації ви, може, навіть здобудете Нобелівську премію чи злітаєте на місяць. Але це переконання, воно говорить: я незадоволений собою, мене не влаштовує те, яким я є. Мені потрібні досягнення, щоб довести собі та іншим, що я цінний і що мене можна поважати. І тоді, прилетівши на місяць із Нобелівкою, ви помічаєте, що так цього ж мало, бо це глибинне переконання нікуди не поділося. І ця гонитва ніколи не закінчується, бо ми рухались не з мотивації інтересу до життя, проявити свій потенціал, а з дефіцитарної потреби задовольнити свою неповноцінність. Саме тут може допомагати самоаналіз або ж краще робота із психологом, щоб виявити свої переконання та спробувати їх змінити. Коли ж ми віримо у власну цінність, це не означає, що тепер ми не будемо нічого робити і зупинимось в розвитку. Та навіть більше. Ми маємо ту впевненість в собі, яка допоможе досягти своїх істинних цілей і бажань, бо ми віримо в себе. Та навіть помилок боїмося не так сильно, бо розуміємо, що вони не визначають нас як особистість. І такій людині й правда не потрібно летіти на місяць чи здобувати Нобелівку, щоб відчути себе достатнім. Але перебуваючи на землі і реалізовуючи себе у тому, що їй цікаво, вона буде відчувати свободу і, сподіваємось, щастя.